Як ми живемо, слава Богу. Ранок прийшов і слава Богу.
Буває спокійно, буває сильно гучно, страшно.
Мені здається, що ті, хто тут не живуть, вони сприймають набагато гостріше всю ситуацію, ніж ми, які тут постійно живемо.
Ну, так сумно від того, що дивишся на своє рідне місто, і воно багато які місця вже як руїна.
А ми якось, мабуть, на жаль, звикли до цього. І тому ми не так реагуємо. Взагалі, в 2014 році сюди приїхала з Луганська. І другий раз у мене це дежавю було. Я другий раз пережила знову окупацію. Знову. До речі, мені ще тоді, в 2014 році, казали, що ну ти вибрала, це ж прикордонна область, і Путін піде далі. Я не вірила в це, я в це не вірила. Спочатку просто от сил не було психологічних на це. А потім я все ж таки вірила, що у Херсона є шанс, що нас звільнять. Я от весь час в це вірила. Тому я не виїжджала. Я з першого дня після деокупації працюю, тому робота допомагає. Особисто сім'ї не вистачає, бо з 14 року, на жаль, у мене війна 10 років, не 2 роки, як звикли казати, 10 років війна. І тому якби всі рідні, всі, ну, хто де. Я мрію, щоб наша країна була взагалі от розквітла, всі дізнались про нас у всьому світові, але щоб про нас дізнавалися в найкращому світі. Не тому, що у нас війна, ну і Херсон став такою туристичною мекою в гарному значенні, щоб не тому, що ось подивитися, а що ж тут де зруйновано, а де тут вирви від цих бомб, а просто тому, що це дуже гарний край.
Я проживаю в Корабельному районі, це там у нас називається мікрорайон Острів, який найближче до річки, там теж нас обстрілюють так найчастіше, але це не так страшно. Страшніше було в окупацію, тому що у нас там був блокпост, і кожен день, якщо ти їдеш в місто і повертаєшся, це повинно було приїжджати через них, і це реально був стрес. І взагалі ходити по місту. Коли було у нас звільнення, то ми були дуже щасливі. Це моє рідне місто, їм треба, хай вони виїжджають. Вони врешті-решт так і виїхали. Я маю багато тварин і безпритульних, і тих, що повикидали, а ще було складно виїхати через всі ці блокпости, стрес для животних. Я вирішила, що ми сильні, сильні духом. Котів в мене 18 і 7 собак. На початок війни в мене було 2 котика вдома.
А потім так вийшло, що повикидали, і такі вони були красиві, пухнасті, там білі. Все буде добре, все буде Україна, ми в це віримо. І віримо, що буде мир і перемога, і вони поїдуть до себе додому влаштовувати свої справи, а дадуть нам мирно жити і дихати, і слава Богу.
Хочеться просто банально пройтися парком. Ну, такі банальні речі, які доступні в інших регіонах, але наразі не доступні нам. Просто вийти, поспілкуватися з друзями за кавою. Ну, от такі речі нам не вистачає. Чого не виїжджаю? Бо це мій дім. Ми пережили окупацію і це переживемо.
Дня два назад було, да, ніч була страшна. <laughs> Хочеться, щоб швидше все закінчилося, щоб додому поїхали, тому що ми временно переміщені. Ми рядышком з Берислава. Берислава вже, ви знаєте, що вже в принципі нема. У нас же газу нема, світу нема, води нема. По 10, по 12 авіабомб кожен день почти. Ну, зараз трошки тихіше. А також ми ж постійно під обстрілами. Безпілотники, як пчоли літають, взрывчатку бросають все время. Ні, там набагато опасніше. Ми хочемо додому. <laughs> Быстрее повернутися, щоб було все ціле там. Перемога, звісно, однозначно.